Сімейний кодекс України, статті сто дев'яносто три – сто дев'яносто п'ять. Стаття сто дев'яносто три. Стягнення аліментів та інших коштів на дитину, яка перебуває у закладі охорони здоров'я, навчальному або іншому закладі. Влаштування дитини до закладу охорони здоров'я, навчального або іншого закладу не припиняє стягнення аліментів на користь того з батьків, з ким до цього проживала дитина, якщо вони витрачаються за цільовим призначенням. Якщо батьки не беруть участі в утриманні дитини, влаштованої до державного або комунального закладу охорони здоров'я, навчального або іншого закладу, аліменти на дитину можуть бути стягнуті з них на загальних підставах. За рішенням суду аліменти можуть перераховуватися на особистий рахунок дитини у відділенні Державного ощадного банку України. На особистий рахунок дитини перераховуються також державні пенсії, інші види допомоги та відшкодування шкоди у зв'язку з втратою годувальника. Стаття сто дев'яносто чотири. Стягнення аліментів за минулий час та заборгованості за аліментами. Аліменти можуть бути стягнуті за виконавчим листом за минулий час, але не більш як за десять років, що передували пред'явленню виконавчого листа до виконання. Якщо за виконавчим листом, пред'явленим до виконання, аліменти не стягувалися у зв'язку з розшуком платника аліментів або у зв'язку з його перебуванням за кордоном, вони мають бути сплачені за весь минулий час. Заборгованість за аліменти, які стягуються відповідно до статті сто вісімдесят сім цього кодексу, погашаються за заявою платника шляхом відрахувань з його заробітної плати, пенсії, стипендій за місцем їх одержання або стягуються за рішенням суду. Заборгованість за аліментами стягується незалежно від досягнення дитиною повноліття, а у випадку, передбаченому статтею сто дев'яносто дев'ять цього кодексу, до досягнення нею двадцяти трьох років. Положення частини першої, третьої цієї статті, а також статей сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто сім цього кодексу застосовуються і до стягнення аліментів іншим особам, які визначені цим кодексом. Стаття сто дев'яносто п'ять. Визначення заборгованості за аліментами, присудженими у частці від заробітку доходу. Заборгованість за аліментами, присудженими у частці від заробітку доходу, визначається виходячи з фактичного заробітку доходу, який платник аліментів одержував за час, протягом якого не провадилося їх стягнення, незалежно від того, одержано такий заробіток чи дохід в Україні чи за кордоном. Заборгованість за аліментами платника аліментів, який не працював на час виникнення заборгованості або є фізичною особою-підприємцем і перебував на спрощеній системі оподаткування, або є громадянином України, який одержує заробіток, дохід у державі, з якою Україна не має договору про правову допомогу, визначається виходячи з середньої заробітної плати працівника для даної місцевості. У разі встановлення джерела і розміру заробітку доходу платника аліментів, який він одержав за кордоном, за заявою одержувача аліментів, державний виконавець, приватний виконавець здійснює перерахунок заборгованості. Розмір заборгованості за аліментами обчислюється державним виконавцем, приватним виконавцем, а в разі виникнення спору – судом.